Звісно, дуже круто, що Україна стане тим тригером, який витягатиме це назовні, але дуже боляче, що ми платимо життями і здоров'ям своїх найкращих. Михайло Подоляк був із нами.
Спасибі вам.
Дякуємо, що долучилися до єдиних новин. Ми ж рухаємося далі.
Росія, вона не полишає намірів знищити Україну і занурити у пітьму, і занурити у холод мирні міста. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко звернувся до українців за підсумками трьохсотого дня протистояння російській агресії. Утім, попри все, Збройні сили нашої країни продовжують нищити противника, а працівники екстрених і комунальних служб працюють цілодобово заради світла, заради тепла у домі кожного українця.
Добрий день, українці! Сьогодні трьохсотий день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Р Ф. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Ворог не полишає наміру знищити енергооб'єкти України і занурити в пітьму та холод мирні міста України, щодня та щоночі обстрілюючи їх. Обстріли Б П Л А об'єктів магістральних мереж у центральному регіоні, які відбулися вночі дев'ятнадцятого грудня, а також артобстріли на сході України призвели до чергових пошкоджень енергетичної інфраструктури та погіршення ситуації з енергопостачанням, зокрема у центральному регіоні та Києві. Енергетики працюють зараз над відновленням енергопостачання. Херсон та область залишаються під постійними обстрілами російських терористів. За останні чотири дні звідти евакуйовано шістсот вісімдесят шість осіб. Потягом до Хмельницького відправилося триста тридцять одна особа, автобусами та машинами евакуйовано триста одну особу. Також евакуйовано п'ятдесят чотири дитини з будинку інтернату. Під обстрілами енергетики працюють над відновленням живлення в містах та селищах області. Триває усунення обривів лінії електропередач, заміна опор, ремонт підстанцій та інші ремонтні роботи. З теплом станом на зараз сімдесят сім відсотків житлових будинків. Газопостачанням забезпечено сто сорок одну тисячу вісімсот двадцять п'ять споживачів. Це дев'яносто один відсоток споживачів області. Відновлено водопостачання для дев'яноста семи відсотків споживачів. Від інших областей України продовжує надходити гуманітарна допомога для мешканців Херсонської області. Дніпропетровська обласна військова адміністрація передала продуктові набори. Черкаська область направила будівельні матеріали та продукти. Миколаївська О В А направила продуктову допомогу. Рівненщина допомогла із додатковим теплом – це електрогенератори та металеві печі. Також в підтримці місцевих мешканців бере участь низка благодійних організацій, релігійних установ, бізнес, громадські та міжнародні організації, за що окремо висловлюю подяку. На території області розгорнуто двадцять один пункт незламності. Додатково відкрито пункти в Рівненській, Одеській, Полтавській та Запорізькій областях. Таким чином, загальна кількість пунктів незламності в Україні станом на зараз становить п'ять тисяч п'ятсот двадцять один.
Щоденно російські терористи всіма силами намагаються зламати українців та Україну, тероризуючи мирні міста та села. Станом на зараз на Харківщині зруйновано чотирнадцять тисяч триста двадцять шість об'єктів. Миколаївська область. Тут російські терористи зруйнували дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість об'єктів. В деокуповані населені пункти продовжує надходити гуманітарна допомога. Станом на зараз мешканцям направлено понад двісті вісімдесят дві тонни допомоги. Це і продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, будівельні матеріали. Допомогу отримали населені пункти Баштанського та Миколаївського району. Станом на зараз вже відновлено електропостачання восьми тисячам дев'ятистам тридцяти п'яти споживачам. Поступово відновлюється газопостачання. Станом на зараз у трьохстах сімдесяти шести споживачів вже є газ. Централізоване водопостачання відновлено у двадцяти двох тисячах чотирьохсот сімдесяти двох споживачів у двадцяти шести населених пунктах, а також вісім тисяч дев'ятсот двадцять споживачів мають водопостачання у п'ятдесяти деокупованих населених пунктах за допомогою електрогенераторів. Роботи тривають. Працюємо також і над облаштуванням місць для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зараз на території п'ятнадцяти областей облаштовано один мільйон триста дев'ятнадцять тисяч місць для В П О. Вільними залишаються.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд ТАПС – одна з найпотужніших доброчинних організацій. Зараз відкрито збір на ремонт авто для фронту. Автівки часто ламаються, але вони дуже потрібні для виконання бойових завдань. Те, що для наших захисників наразі є непідйомною сумою, зібрати спільними зусиллями можна досить швидко. Приєднуйтесь! Благодійний фонд ТАПС гуртує біля себе українців, які зазнали втрат через війну. Кілька десятків психологів підтримують переселенців, військових, а також родини з дітьми та волонтерів, аби було легше переживати наслідки злочинів Росії. Загалом психологічну допомогу від ТАПС отримали вже понад три тисячі людей. Незабаром ТАПС планує відкрити реабілітаційний спортзал для військових та сімей загиблих героїв. Потрібна ваша підтримка у цій справі. Кожна гривня наближує нас до перемоги. Можеш допомогти? Допомагай! Координаційний штаб волонтерів Дніпра.
Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Понад два десятки снарядів минулої ночі окупанти випустили по Нікопольщині. Поцілили одразу по двох громадах району. Людей, на щастя, не зачепило. Проте є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. Більш детально про ситуацію в області у нашому сюжеті.
Вночі окупанти знову гатили по Нікопольщині. Понад двадцять снарядів випустили з важкої артилерії. Поцілили по двох громадах – Покровській та Мирівській. На щастя, люди не постраждали, але є чималі руйнування.
Внаслідок обстрілів понівечені з десяток приватних будинків та господарчих споруд, також пошкоджені газопроводи та електромережі.
В самому ж Нікополі вночі та зранку обійшлося без обстрілів. У місті відновлюють пошкоджену попередніми атаками інфраструктуру.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
Спокійно ніч та ранок були й в інших районах області. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І день жалоби сьогодні оголошено у Кривому Розі. Там прощаються із молодою сім'єю, яку в п'ятницю вбила російська ракета. Нагадаємо, під час масованого обстрілу одна з ракет окупантів влучила просто в житловий будинок. Четверо людей загинули. З них троє – це молоде подружжя та їхній півторарічний син. Лише дивом не постраждала старша дитина родини. Напередодні ввечері хлопчик поїхав гостювати до бабусі. Це його і врятувало. Днями стало відомо, матір із дітьми чотири місяці була в евакуації в Польщі. Повернулися у серпні, бо сумували за домом.
Це один із моїх друзів з цього будинку, з ким я підтримував зв'язок дуже плотно. Знав всю родину повністю. Коли почалась війна, жінка уїхала в Польщу. Була там, але не витримала там напруги і приїхала сюди до батька з дітьми. І сталося те, що сталося. Тримаємо стрій, ми цього ніколи не пробачимо. Слава З С У і